В цей день творилася держава. Самостійність проголошена була Народної Республіки по праву. Соборність України узяла демократичний напрям у майбутнє, без братовбивчих усіляких війн. І перші кроки стали вже відчутні, і голос волі вдарив лунко в дзвін. На площі, на Софіївській Січневій, акт злуки УНР і ЗУНР став актом одноцільним, суверенним, живий ланцюг відтоді дотепер. Так поєдналися Північна Буковина, Закарпаття і Галичина, велика трійця неньки України. На трьох земля донині є одна. Радянщина публічно прикривала, вірніш не згадувала акт, та в пам'яті народу оживала суспільна думка, вроджена відтак. Республіка здобула незалежність, обравши мирний, дружелюбний шлях, чим визвала в Росії протилежність і заздрість у лихих очах. Тепер той акт підтверджується кров'ю з рашистами в нерівному бою. До України вірною любов'ю в незламному козацькому строю.